Поки на дворі розпускаються тюльпани, у філії Прилуцького будинку культури продовжує своє тренування десятирічна Кіра. Її викладача звуть Левент. У квітні минулого року йому разом з дружиною та двома дітьми вдалося виїхати з окупації до Прилук.
Дві неділі ми приходили до себе. Ну, це на самом деле морально неприємне відчуття. Морально треба було прийти до себе. І потім я підійшов к Д К, познайомився з людиною Сан Саничем. Я йому, я йому розповів свою ситуацію, він сказав: дай мені день, я тобі дам рішення.
Так Левент і влаштувався у філію Ем Бе Ка. Отримав тут власний кабінет і апаратуру для занять.
Емоцію. Емоцію передавай, ти повинна розуміти, про що ти співаєш.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім.
Діти на сьогоднішній день займаються у мене різного віку. Займаються від чотирьох років і є жіночка приблизно около сорока двох років.
Щодо найменших учнів, то в Левента до них є свій підхід. Тут діє особлива система заохочення.
Маленькі діти, у них вони не сидять на місці. Треба чимось мотивувати. Да, у мене є такий, ну, всім відомий момент, це я беру конфетки, цукерки і ставлю. Оця трішки дорога конфетка. Перше місце, друге і третє. Тобто діти їм е, подобається співати в мікрофон, побалуватись.
У Прилуки цей чоловік потрапив не випадково. Сюди його запросив давній друг, з яким ще у студентські роки разом працювали на заводі. У будинку давнього друга Левент і знайшов спочатку прихисток.
Я тут не залишусь, на жаль. Це, е, ну, деякі не розуміють, ну як це так? А чого ви поїдете, каже. Ну, цим людям тяжко пояснити, тому що ти там родився, це твій рідний край.
Так Левент каже про Мелітополь – місто, яке на сьогодні є адміністративним центром окупованої частини Запорізької області.
У нас місто за ці три-чотири роки дуже сильно піднявся. Починаючи з доріг, дуже чисте місто. Ну, набагато краще, ніж було. Відкрилось басейн, великий комплекс, відкрився хокей, льодова арена. Ну, наш мер, він красавчик.
Сьогодні в окупованому Мелітополі в чоловіка залишаються батьки і старші брати з сестрою.
Батьки залишились, тому що ну, у них, у них такий вік, розумієте. Брат залишився, тому що так як, так як батько вже пенсійного возрасту, хтось з мужиків повинен бути, щоб хтось допомагав.
На зв'язок батьки виходять, каже Левент, час від часу телефонують.
Якщо є можливість, якщо все гаразд, там раз на два Два рази на тиждень ми можемо з мамою зв'язатися. Там інколи наші дають жару, тобто хорошо їх там підривають. Вони, щоб це не оголошували в соцпабліках, вони блокують інтернет, ну, і в кавичках інтернет, там не інтернет, там чорт знає що.
Тож сьогодні Левент, як і багато українців, мріє, щоб його Мелітополь деокупували українські військові, як і весь південь нашої країни, разом з Кримом, звідки родом його батьки.
Я кожне літо приїжджав в Крим, в Бахчисарай. У мене там е, на сьогоднішній день живуть е, брати, сестри. На жаль, бабуся зі сторони батька і дідусь вже немає. І от за ці ситуації з окупації, да, тимчасово Криму, батько навіть не зміг туди приїхати.
А поки Зе Ес У готуються до контрнаступу на півдні, молодий викладач навчає прилучан витягувати ноти. З БАМу п'ять днів на тиждень їздить у військове містечко.
Я получаю задоволення, коли діти, у дітей виходить, я приходжу додому, роблю собі каву і все, весь день по полочкам я проходжу з кожною дитиною у своїй голові. І я розумію, сьогодні був дуже класний день, тобто діти дуже класно позаймалися.
Сьогодні цим дітям Левент Куршутов віддає всього себе і найближчим часом планує разом з ними поїхати на музичний конкурс.